Чому нотаріусу заборонено вчиняти дії на своє ім'я чи на ім'я своїх родичів? Це чітко передбачено законодавством. Нотаріус не має права вчиняти нотаріальні дії на своє ім'я, від свого імені, на ім'я або від імені свого чоловіка, дружини, батьків, дітей, онуків, братів, сестер, діда та баби, на ім'я і від імені працівників контори, з якими він працює і має трудові відносини. Чому така заборона? Бо нотаріус має бути неупередженим і об'єктивним. А коли йдеться про особисту зацікавленість, про родину чи власну вигоду, об'єктивність може зникнути. Хоча з моєго досвіду такого ще не було. Нотаріус завжди дуже об'єктивний і неупереджений. З'являється ризик зловживання повноваженнями, використання знань, доступу до реєстрів, професійного статусу у власних інтересах. Тому закон позбавляє нотаріуса права діяти у справах, де він може бути зацікавленим тим чи іншим способом. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, слідкуйте, будьте юридично обізнаними. І пам'ятайте, якщо ви зараз не підпишетесь, моє відео і мій контент може більше вам не потрапити в рекомендації.